Безвідповідальність. Чули таке слово? Безвідповідальність, тобто відсутність відповідальності. Що таке відповідальність? Відповідальність – це коли ти розумієш, що ти робиш, або розумієш, що ти не робиш. Відповідно, безвідповідальність – це коли ти не розумієш, що ти робиш, або ти не розумієш, чого не робиш. І ось, коли я зараз дивлюся, Кулеба поїхав, полетів до Китаю, він, правда, хвалиться тим, що вперше з дві тисячі дванадцятого року до Китаю полетіли. Знаєте, таке відчуття, ніби в дві тисячі дванадцятому році, або в тринадцятому році, або в чотирнадцятому році було щось таке, що потребувало поїздки до Китаю. Я нагадаю, що в дві тисячі якомусь році, коли вже Володимир Олександрович був президентом, так ось у Китаї віджали там один завод, який китайці купили, а потім взяли і в угоду одному заокеанському партнеру, ну як кажуть злі язики, взяли і обрубали цю а, а, угоду. Так ось Кулеба полетів до Китаю, і ми бачимо, Боже, змінюються абсолютно цінності і пріоритети. Виявляється, ось заявило ем зе ес Китаю, Україна підтримує позицію Китаю щодо Тайваню і надалі дотримуватиметься принципу єдиного Китаю. Прес-служба ем зе ес ка ен де ер. Знаєте, от ка ен ер, вибачаюсь. ка ен де ер – це я про іншу країну подумав. І тут я ось написав у себе в телеграм-каналі, а що сталося? От що сталося? Рік тому, два роки тому, українців через засоби масової комунікації, через єдиний марафон просто зробили мега-експертами в китайсько-тайванських відносинах. Просто у нас був Китай із чаді якогось ада. Ви знаєте, от, от просто відсутність демократії, там, там от комуністи, там туди-сюди. Люди, які не бували в Китаї, просто не розуміли, про що говорять. Але сидячи в себе на диванах, вони були мега-експертами разом з журналістами, з оцими експертами, яких запрошують безкінечно в телевізор, які говорять просто маячню, діч, просто говорять примітивні речі для того, щоб, ну, я не знаю, навіть не громадянам сподобатися, просто підтримати певну ідеологему, певну, певний наратив, який вішають громадянам на голову. І от тепер ці громадяни раніше про Китай, ось я постійно щодо Китаю тему піднімав і повторював, що не потрібно Китай чіпати, бо це єдина країна, яка здатна хоч якось врятувати Україну. Тим не менш, українці підгодовані марафоном, який вони нібито не дивляться, знаєте, це як ото не голосував ніхто. Так от українці не дивляться телевізор, но транслюють звідти тези марафону. Так ось всі були експертами по Китаю, всі були експертами по Тайваню і всі підтримували, що от там Тайвань пригнічують там і так далі. Всі пам'ятали там е, е, різні елементи, там е, згадали про народ один, який є на території Китаю, він дійсно пригнічувався, і всі за них там і так далі. А ну розкажи мені, як там.
А що тепер змінюється? От де тепер ці, ці експерти? Де, де всі ці оці хейтери мої? Де вони? Чому вони зараз не пишуть, не записують гнівні ролики там стосовно Кулеби, стосовно інших чиновників, як це все не так, і що це все таке, і що собі там дозволяють, і так далі. Де ви ділись, друзі? Де ви ділись? Оце приклад безвідповідальності. Коли ми з вами робимо щось, не думаючи про те, наскільки це правильно, неправильно, наскільки це коректно, некоректно, ми просто робимо, абсолютно не замислюючись, чому ми це робимо. І є другий момент, коли ми не робимо чогось важливого, абсолютно не замислюючись ні про те, що це важливе, що ми пропустили, і чому ми не робимо те, що важливе, вчасно. От інколи, інколи безвідповідальність – це щось робити невчасно. Коли е, зараз нам сповіщають, що, виявляється, команда Володимира Олександровича кілька місяців шукає можливості з Трампом комунікувати. Друзі, пізно, пізно, тому що вже син Трампа дозволяє собі, я вважаю це неправильним, як вважав неправильним жарти дев'яносто п'ятого квартала щодо України, як неправильним вважав оте грання на роялі, як неправильним вважав стьоп влади України безкінечний, який йшов з дев'яносто п'ятого квартала роками, який підгодовував, підгодовував ґрунт, що ось, ось людина, яка розуміє і яка буде інакшою. Я це ніколи не розумів. Але тепер, тепер учасникам, зокрема дев'яносто п'ятого кварталу, треба ржать, бо жарт сина Трампа відносно Володимира Олександровича це якраз в стилі дев'яносто п'ятого квартала. Так поржіть. Вам не смішно зараз? А чому не смішно? А чому вам не смішно? От він і написав, пожартував, там, що ось буде е, Трамп, нібито Володимир Олександрович дзвонить Байдену, Байден не бере трубку, там е, Володимир Олександрович пише, пише смс-ку, там, де мої гроші, потім п'ятдесят сім пропущених дзвінків. Це не смішно? А чому це не смішно? Не смішно тому, що це президент країни, який е, останні п'ять років, ну, останні е, два з половиною роки веде країну, яка щодня втрачає людей. То я розумію, що сміятись над і стібати Зеленського в даному випадку некоректно, тому що за ним країна, яка страждає. А коректно стібать президентів тоді, коли вони ведуть країну, яка не є під ударом війни. Стібать і обстьобувати, і показувати, які вони прям все не такі, і всі знають, як треба зробити. Ну от ті, хто знали, як треба зробити, зробили. Вийшло, гарно вийшло. Безпечно вийшло, плакати не будуть українці, да? Повернуться всі, да? Українці будуть працювати, лібертаріанство, свобода.
Так, так все вийшло. З усіма домовлюсь. Так все вийшло. Бачите, як воно буває. Інколи безвідповідальність призводить до того, що ти робиш або берешся за те, що ти не розумієш, що ти не знаєш і що ти не можеш виконати. А коли берешся виконувати, то виконуєш без консультацій, без розмов, без, без е, того, щоб е, визнати, що ти якийсь процес не розумієш. І тоді знаходяться великі дяді, тьоті, які тебе беруть в оборот. В оборот і грають тебе всліпу. І ти навіть цього інколи не розумієш, що тебе зіграли всліпу. Оце називається безвідповідальність. А з часом ти починаєш усвідомлювати і думати, що ти дуже важливий, що ти дуже цінний, що ти сам вирішуєш. Тобі створюють таку картинку, де тобі дійсно здається, що ти сам вирішуєш, що від тебе залежить. А насправді ні. Насправді ті великі дяді і тьоті починають в якийсь момент грати іншу гру. І ти починаєш летіти в Китай, починаєш критикувати е, братів учорашніх, які хопа, отак, в один момент, і починають згадувати волинську різню. Ти починаєш ще щось суетитися. Ну ти розумієш, що за межами країни ти ніхто і звати тебе ніяк. І нічого абсолютно врятувати не може. Тому що змінюється той, хто, власне, і грав всю гру. Тільки не ти був головний актор, а був головним той, хто режисував усе. І режису, режисуру будував не ти. Хоча тобі здається, що ти був головний. І що тепер робити в ситуації, коли партнери незрозуміло хто, коли Китай, який пропонував безкінечно разів різні плани, як це врегулювати, виявляється, що до нього ми тепер звертаємось. А з яким ми тепер звертаємось поклоном після всього хейту, який був, був на телебаченні? Ви думаєте, що а, китайські товариші не знали, що відбувається? А до Трампа як тепер звертатися? Чи ви думаєте, що Трамп не в курсі? Син Трампа в курсі всього того, що на Трампа виливали, а Трамп сам не в курсі? <laughs> Я вас умоляю. А до кого тепер звертатись? До дедушки Джо? А, а що дедушка Джо може зробити? А скільки разів попереджувалось про те, що Джо Байден – це людина старої закалки, в нього в голові ще холодна війна, а ми велися на що?
Безвідповідальність. І я вже кілька відео записую і говорю про те, що інколи потрібно поступитись для того, щоб країна не йшла ще далі в провалля. Інколи потрібно відійти, як мінімум прибрати людей, на яких було зав'язано період війни, і поставити людей, які не були ні в яких обов'язках, ні перед ким. От у мене знайомий, який зараз отримав посаду. І він зараз приходить, і коли до нього пред'являють якісь претензії, він каже: я з вами не домовлявся. Я не знаю, кому ви що обіцяли, і я не знаю, що вам хто обіцяв. От ідіть до тих людей і з ними з'ясовуйте. Не можуть люди, які були на боці Джо Байдена, проти Китаю, проти Туреччини, проти того, проти сього, не можуть зараз сприйматися цими країнами як щирі люди. Ну от просто не можуть. Тому, Володимир Олександровичу, як на мене, потрібно замінити абсолютну величезну кількість людей, які нині щось десь намагаються представляти державу. Ну, це відповідально буде. Тому що, от уявіть собі ви, у вас був сусід, який вас хейтив, який звертався до вас як завгодно. А потім, потім ви виграли мільйон баксів, і ви стали самим крутим у себе в селі або на вулиці на своїй. Цей сусід, який вчора ще вас хейтив, бо ти ніщеброд, ти там то, ти та сьо, да я щас это. Потім починає він до вас лещитись. Ви йому будете вірити? Ви будете з ним налаштовувати відносини, допомагати йому, якщо він захоче вас там попросити. Ви будете це робити? От десь приблизно так сприймають деяких наших чиновників, які спочатку хейт, зверхність, бо дідушка Джо за нашими спинами, можна собі дозволити багато що. А коли немає дідушки Джо, і тебе починають перегинати в іншу сторону. Оце теж безвідповідальність. В одну сторону гнули, в іншу гнули. І проблема в тому, що ти гнешся. От проблема навіть не в тому, що тебе гнуть, а проблема в тому, що ти гнешся. А це проблема. А це проблема. Бо гнуть тебе тому, що ти вже раз гнувся. І отам, де ти гнувся, там залишилось дуже багато слідів. І оці люди, які грали роль режисерів, вони всі твої ходи знають. У них всі ходи записані. І вони зараз можуть витягнути стільки всього і показати, і, напевно, показують, що ти просто змушений гнутися туди, куди будуть гнути.
Що робити в цій ситуації, сказати складно. Я тільки єдине сподіваюся, що те, куди гнуть зараз наших чиновників, тепер вже закордонні, заокеанські партнери, призведе все ж таки до миру в Україні, до зупинки бойових дій, а далі вже, напевне, інші люди будуть вирішувати, а що буде далі. А те, що є нині, це, напевно, відповідальність вже тих, хто є нині. А що буде завтра, мають вирішувати ті, що будуть завтра. А хтось має просто поступитися. Бо безвідповідальність – це як діяльність, так і бездіяльність. Не забувайте підписуватись. І я ще раз дякую тим, хто зі мною, зі мною два з половиною роки на каналах. Ви точно свідки того, що є в країні люди, яких не можна гнуть, і які завжди гнуть тільки одну лінію. І ця лінія – ваше життя, здоров'я і добробут, а не якісь заокеанські грантоєди, які незрозуміло що роблять в нашій країні. І через яких, на мою точку зору, гнуть тих, хто поставлений, хто взявся відповідати за наше життя. Взявся. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.